Недалечко червоне яєчко – Великдень, свято, що вважається одним з найсвітліших у році, день, коли прийнято радіти Христовому Воскресінню, а отже і відродженню надії, любові та доброти. З найкращими побажаннями напередодні Пасхи до вихованців школи-інтернату завітав їхній давній друг та помічник, депутат обласної ради Олександр Ревега.
Олександр Васильович, а ви його добре всі знаєте, відчуває, що таке дитинство таке, яке проходить у вас. Що таке дитинство, коли немає батька, матері і коли треба в свято підтримати вас, подати руку допомоги, душевно, доброзичливо вас підтримати.
Олександр Ревега не ходить у гості без подарунків. А що можна презентувати до Великодня? Звісно, невід'ємні його атрибути і символи. Кожен учень школи отримав від мецената паску, крашенки та солодощі у формі яйця. Діти віддячили благодійнику власноруч зробленим сувеніром.
Саша, спасибо. Я хочу вам показати і побажати, щоб Сашко виріс такий, як я, ростом, а взагалі, щоб він е, піднімав нашу державу, щоб ви всі гарно вивчилися і зробили нашу державу, Україну, ще набагато гарнішою, красивішою, хоч вона і є красива, але завдяки вам вона буде ще кращою.
Як зізнався меценат, Великдень є для нього святом номер один, тому не зробити подарунки знедоленим дітям він просто не міг. Та окрім цього є й інша причина благодійницької діяльності Олександра Ревеги.
Хочу подякувати нашому міському голові Василю Костянтиновичу Мазуру за створені сприятливі умови для ведення бізнесу, завдяки чому ми маємо можливість робити такі добрі діла, як я роблю сьогодні.
Наступним пунктом, де вивантажились пасхальні подарунки, стала спеціальна школа-інтернат для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що у Гришківцях. Цей заклад теж не вперше приймає Олександра Ревегу у своїх стінах.
Це людина, яка вже десять років тісно співпрацює з нашим дитячим колективом, допомагає нам в різній скруті. Це і для облаштування школи, інтернату, допомагав неодноразово Олександр Васильович в ремонті приміщень, допомагав організовувати свята для дітей. І до Дня захисту дітей завжди солодощі дарував дітям. Завдяки допомозі цієї людини ми, наші діти мали можливість поїхати на екскурсію в Кам'янець-Подільський, в Умань. Тому я хочу побажати йому особисто, його родині і всім людям, які нас оточують, світлого Воскресіння, радості. Нехай Господь оберігає всіх, е, дарує радість, тепло, захищає нас і наших дітей від е, усіляких негараздів.
Не є секретом, що меценат сам вірить у Бога. До цього закликав і вихованців школи-інтернату, а ще запросив дітей на екскурсію до рибопереробного заводу. Також Олександр Ревега із помічниками побував у геріатричному пансіонаті для людей похилого віку та інших установах, де залишив дві з половиною тисячі пасхальних кексів.
Я хочу, щоб навіть своїм прикладом, або люди, які мають якісь достатки кращі, щоб звернули увагу на таких діточок, на людей похилого віку, на тих людей, які потребують такої уваги. Бог одним дав краще жити, можливо, краще заробляти, то вони повинні ділитися, повинні допомагати людям. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх православних людей не тільки міста Бердичева, а нашої славної України зі святом Пасхи. Хочу побажати, щоб Господь, який своєю любов'ю увійшов, народившись, воскреснувши в наші серця, щоб завжди там був, і щоб люди просто відкрили свою душу більше нашому Господу, і Божого благословіння, всього-всього найкращого в родину, в кожну, кожній людині. І також привітати е, наших католиків, які вже відсвяткували свою Пасху, теж, також, щоб Господь був з ними в їхньому серці, і Божого благословіння кожній людині, кожній родині, і всіх, всім веселих свят.